На сьогоднішній лекції розглянемо три питання, які ви бачите на екрані. Почнемо із рівняння політропного процесу. За означенням, політропний процес – це процес, який відбувається у системі зі сталою теплоємністю. І ми запишемо для нього рівняння. При політропному процесі із-за переданої кількості теплоти дельта Q температура системи змінюється на ДТ. І теплоємність якраз і є мірою теплопередачі. Тобто дельта Q дорівнює CdT. Тепер ми запишемо перше начало термодинаміки: CdT дорівнює дельта Q дорівнює dU плюс PdV. Наступним кроком ми запишемо вираз для ізохорної теплоємності. CVdT дорівнює dU. Тепер ми підставимо замість dU CVdT плюс PdV, і це дорівнює все CdT. Тепер ми перенесемо доданки, в яких є dt вліво, справа залишиться PdV. Наступний крок, який ми робимо, ми використовуємо рівняння Клапейрона і записуємо PV дорівнює RT. Беремо диференціал від лівої і правої частини цього рівняння. Зліва у нас виходить PdV плюс VdP дорівнює R газова стала. Ми переносимо її, виносимо її за знак диференціалу і отримуємо RdT. Тепер наступний крок, який ми робимо, ми з цього рівняння 1,6 визначаємо dt. dt дорівнює PdV плюс VdP і розділити на універсальну газову сталу. Тепер ми пригадуємо, що з універсальну газову сталу ми можемо записати як CP мінус CV, і ми маємо справу із співвідношенням Майера. Тепер на ось це рівняння, з яким ми мали справу, ось це PdV плюс VdP дорівнює RdT, воно набуде наступного вигляду. Тобто замість R ми поставимо CP мінус CV І в цьому рівнянні dt з цього рівняння ми підставимо сюди, в рівняння 1,4. Що ми отримаємо? Ми отримаємо, що C мінус CV, CP мінус CV помножити на ось цей вираз зліва дорівнює PDV. Після цього ми проведемо фактично розділення змінних, тобто ми об'єднаємо доданки, в яких є PDV, і в дужках ми отримаємо певний вираз, дужки ми розкрили, і у нас вийшло диференціальне рівняння зі змінними, що розділяються, нам лише потрібно трошки спростити дане рівняння. Ми розділимо, тобто в дужках, коли ми виконаємо дії в дужках, то у нас вийде в чисельнику C мінус CP, в знаменнику CP мінус CV, PDV плюс, і цей вираз ми переписуємо без змін. Тепер на ось цей множник ми розділимо все рівняння. Ось тут написано, що ми його розділяємо, і ми бачимо наступний вираз. Тобто ми розділяємо його на ось цей множник, і ми отримаємо C мінус CP, C мінус CV, PDV плюс VDP. Множник, який стоїть перед PDV, ми позначимо через M, і цей множник є показником політропи. І тепер ми перепишемо це рівняння з введенням даних позначень, розділимо змінні, розділили змінні, тобто ми рівняння розділили на PV. І тепер наступний крок, який ми робимо, ми розв'язуємо дане диференціальне рівняння першого порядку зі змінними, що розділяються. Тобто ми розділили змінні, проінтегрували ліву і праву частину і отримали вираз n lnv мінус lnp плюс стале інтегрування, яку ми позначимо lnc. Після цього ми перенесемо все, крім константи, вліво, використаємо властивості логарифму і фактично ми отримали рівняння політропи. Тобто ми пишемо n lnv плюс lnp дорівнює сталій константі.
Остаточно ми можемо його написати зовсім в простій формі, тобто ми можемо використати властивості логарифму, і ми отримуємо, що PV в степені n дорівнює константі. Тепер, якщо ми використаємо рівняння стану ідеального газу, то ось це рівняння політропи 1,15 ми можемо переписати і через інші параметри стану. І ми можемо отримати два ось таких співвідношення, які ви бачите на екрані. Тобто в даній частині лекції ми отримали рівняння політропи. Дякую за увагу.